Соняшники, доброго ранку! Я вас вітаю на нашому занятті, яке має назву "Математика разом з птахами". Подивіться, який красивий зимовий ранок. Пташки прилетіли до годівнички. Ворона сіла над годівничкою. Снігур сів під годівничкою. Над горобцем кружляє синичка, а під синичкою сидить горобець. Скажи, де сидить ворона? Ворона сидить над годівничкою. А де сів снігур? Снігур сів під годівничкою. Де літає синичка? Синичка літає над горобцем. Де сидить горобець? Горобець сидить під синичкою. Подивись, скільки багато різних пташок на галявині. Роздивись уважно, хто сидить між вороною та горобцем. Між вороною та горобцем сидить снігур. А хто сидить між горобцем та голубом? Сидить синичка. А хто примостився між снігуром та синичкою? Між снігуром та синичкою сидить горобець. Ось які гарні пташки сидять на галявині. Давай ми з тобою їх порахуємо. Не забувай, що ми рахуємо зліва направо. Хто сидить зліва? Зліва сидить ворона. А справа? А справа сидить голуб. Рахуємо разом зі мною, починаючи з ворони. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього пташок? Пташок всього 5. А зараз порахуй самостійно. Не забувай, що потрібно рахувати від ворони до голуба. Зліва направо. Починай.
Як же сидять пташки за порядковою лічбою? Першою пташкою за рахунком стоїть ворона. Другий снігур. Третій горобець. Четверта синичка. П'ятий по рахунку голуб. А зараз, соняшники, пропоную вам порахувати порядковою лічбою пташок. Перша пташка, друга пташка, третя пташка, четверта, п'ята. Назвіть, якою стоїть за порядком ворона. Ворона стоїть перша. А снігур який? Снігур за порядком другий. А горобець який? Горобець стоїть третім. Синичка примостилася четвертою. А голуб який? За порядком голуб стоїть п'ятим. Соняшники, сподіваюсь, у вас все вийшло. І вам сподобалася математика разом з птахами. Хочу послухати та дізнатися, чи вмієте ви рахувати порядковою лічбою. До 5. Чекаю!